Перший раз я зайшов в цей зал, це 2 місяці назад. Ну і тепер стараюся не пропускати заняття.
Тричі на тиждень по 1,5-2 години Андрій Бойчук, який родом із села Боднарів Калуського району, готується до участі в міжнародному спортивному заході «Ігри нескорених». Вони, каже чоловік, у лютому 2025 року відбуватимуться в Канаді.
Силові заняття в мене це були якраз підняття штанги, турнік, бруси, бігова доріжка. Ну і вчора ще якраз робив греблю теж. Це така силова вправа.
Андрій Бойчук розповідає, він захищав українські землі у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади з 2014 року. Як розвідник та снайпер впродовж 10 років, каже, воював майже на всіх найгарячіших напрямках фронту. У грудні 2023-го був важко поранений, після чого захисникові ампутували праву ногу.
Вище протез, Андрій, добре.
Танк почав стріляти по нас, і можна так сказати, що не було чути приходу танка. Ну і так вийшло, що я отримав поранення в ногу, в коліно, це вже я потім побачив. Мені надали допомогу хлопці, бо я не міг собі надати допомогу, я просто впав і руки, я ніс планшетку, знаєте, ну і руки замерзли вже, було холодно. То турнікет накладав мені товариш, побратим. І я цілу сутку чекав на евакуацію, на своїх медиків. Вони прийшли через добу, потім ще 2 доби я був в них в окопі. Ну, одним словом, був з турнікетом 3 дня.
Після ампутації на протез Андрій Бойчук став через 4 місяці. Тепер, каже ветеран, вчиться ходити без милиць. Ігри нескорених були засновані у 2014 році. Це наймасштабніший міжнародний спортивний захід для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення під час служби, пояснює Андрій Бойчук. З його слів, участь в іграх візьмуть 25 країн. Національну збірну України представлятимуть 35 осіб, 2 захисниці та 33 захисників.
Воно просто треба боротися з своїми, наприклад, бо, можна так сказати, із собою. Треба заставити себе зранку встати, наприклад, там, зробити зарядку, це все таке. І не лінуватися, приїхати в зал. Те все. Воно не важко, але треба сходинка за сходинкою йти до гори. Треба плавно, або, як кажуть по латині, festina lente, поспішай повільно. Бо тут можна поспішити і робити собі травми.
Свої сили у Ванкувері та Вістлері захисник випробовуватиме в біатлоні, веслуванні на тренажерах та волейболі сидячи. Загалом, розповідає Андрій Бойчук, українська національна збірна буде представлена в 11 видах спорту.
У нас сім'я ветеранів, ми один одного розуміємо. І мені в тій сім'ї легше, як в цій сім'ї, де, наприклад, люди здорові. Люди один одного розуміють, Підтримуємо з півслова, навіть можна нічого не говорити, там одним поглядом тебе зрозуміють, підтримають.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківська область.